Гра Ліла – це гра самопізнання. Завдяки їй можна побачити себе зі сторони, своє життя і свій шлях зі сторони. Також можна дійти до конкретної мети і побачити цей шлях, побачити, що стримує вас на цьому шляху, і побачити, що є вашими ресурсами і чим вам необхідно користуватися, щоб якомога швидше дійти вашої мети. На полі є змії, які спускають нас далеко вниз на декілька клітинок. І ми розуміємо, що ці речі, якщо ми попадаємо на змій, дуже сильно впливають на те, що ми не можемо дістатися нашої мети. Стрілочки – це те, що нам дуже сильно допомагає і перекидає нас набагато ближче до нашої мети, і ми швидше можемо її дістатися. Кожна клітинка має значення. Також ми працюємо з метафоричними картами, які працюють напряму з нашою підсвідомістю і допомагають отримувати істинні відповіді. Запрошую вас пограти у гру, а також стати ведучою гри «Ліла. Сила підсвідомості». Наразі діє особлива пропозиція. Пишіть в Дірект слово «Ліла», і я розкажу вам всі деталі і відповім на всі ваші запитання.